Привіт! Я вже казала, що ця інформація, яку я тут вигружаю, йде з потоку, але є деяка інформація, яку я розказую. Це мої власні спостереження, дослідження. Я вивчаю людей з дві тисячі сімнадцятого року, коли в мене сталося розлучення. Я дуже серйозно задалась питанням, чому хто, у когось є стосунки, у когось ні. У когось є кошти, у когось ні. Я прям почала вивчати дуже досконально, дуже глибоко, і зараз в мене є всі відповіді <laughs> на ці питання. Я вивчала і психологію, і астрологію, і дуже глибоко копаю. Я вибачаюся, якщо я буду повторюватися в своїх аудіо, тому що я не пам'ятаю, що я розповідала. А слухати свої аудіо <laughs> я не можу. Ну, будемо рахувати, що якщо я зараз це розповідаю, то це потрібно розповісти ще раз. Можливо, інший кут, можливо, в іншому контексті, можливо, цю інформацію треба повторити для когось. Ну, все одно я знаю, що люди на слух е- прогружують не більше двадцяти відсотків. <laughs> Тому якщо інформація потрібна, реально важливо погрузити її, потрібно послухати декілька разів і зробити конспект. Тоді вона залишиться і стане власною. Тема сьогоднішнього підкасту «У кого що болить, тот про то і говорить». Справа в тому, що люди звинувачують інших тільки у тих речах, які є в їх системах. Кожен живе у власній бульбашці. У кожного з нас є абсолютно своя система цінностей, пріоритетів, правил, думок. Ми, звісно, це не записуємо, але якщо б кожна людина вела свій щоденник, пам'ятаєте, як була в Esquire моя улюблена рубрика, типу сто правил життя там, Девіда Бекхема. І ось якщо б кожен писав щоденник, свою книжку, вони б дуже б сильно відрізнялися. Ми спілкуємося з людьми, і нам здається, що людина думає, як ми. Але ні, у всіх абсолютно різні. І коли там якісь пару речей у людей сходяться, то ми кажемо: о, моя споріднена душа, моя людина. А потім, коли ми більше знайомимося, виявляється, що у цієї людини абсолютно інший погляд на речі, і з'являються конфлікти, з'являються ссори, але люди не винні. І в них і спочатку були такі погляди.
І ми вивчаємо один одного, у нас є на це час, у нас є на це життя. І, до речі, я взагалі не вважаю, що всі мої попередні стосунки – це витрачений час, що це я марнувала там час чи молодость. Ні, я йду шлях свого життя. На цьому шляху я зустрічаю різних людей, отримую досвід. Я для цього втілилася. Я народилася на землі, щоб отримати купу досвіду. У мене була купа стосунків. Я зробила висновки свої власні, щоб нікого не слухати, <laughs> не брати консультації про стосунки, не читати там Юнга. Я, я розумію свою систему, я розумію, як я там, свої ілюзії, свої очікування, свої пріоритети в стосунках. Я тепер знаю. Я раніше не знала. Ось. Так от. І е, сьогодні сталася цікава річ. Е, я побачила цікавий тред, де дівчина писала про те, що є люди без душ. І ми, люди з душою, витрачаємо час, енергію, комусь щось там пояснити, доказати, сперечаємось і витрачаємо на це час, так? І так, навіть жінки можуть вступати в стосунки з чоловіками, не знаючи, що там нема душі, і потім страждати від цього. І вона е, просто в кінці може хворіти, відчуває себе використаною і так і не зрозуміла, в чому була справа. Ну, такі люди, звісно, приходять для того, щоб ми проходили свої кармічні уроки, це такі подарунки. Так от, і я прочитала тред і зробила репост. І прийшла одна жінка і відповіла, залишила мені коментарі, абсолютно який я не очікувала. Вона пише про те, що е, дуже зручно когось е, звинувачувати в відсутності душі, щоб поясняти свої е, погані вчинки. Я офігела, я е, взагалі так не думала. І я зрозуміла, що цього не було в моїй системі. Е, так, я не янгол, я знаю, що в моїй системі доволі багато деструктиву, токсичності, там може бути, е, забула слово, <laughs> засудження. Е, в мене, ну, є багато тіньових сторін, вони є. Тому що я також, як і всі, йду шлях трансформації, я себе вивчаю, пізнаю себе в світі. Ось, але саме цього я Коротше, я так не думала. І я зрозуміла, що це є в її системі. І вона це вигрузила, тому що ми бачимо в інших тільки те, що є в нашій системі. Тобто оці хлопці, які кажуть, а, там, одягнись, е- красиво, та прилічно, що ти там, у тебе юбка коротка, одягнись, одягнись красиво, ти там когось будеш е- зваблювати і мені зрадиш. Це ті люди, у яких є зрада в їх системі. Це не означає, що він піде одразу цій дівчині зраджувати, чи він вже зрадив, але це є таке поняття. Так? Ну, скажіть, от, дівчата, коли е, ваш чоловік красиво там намазався, надушився, чи будете ви його підозрювати і сказати, ти чо <laughs> надушився? Е, ви скажете, вау, який ти гарний, клас, який в мене класний чоловік, підемо. А хтось реально скаже, вау, ти що, надухни, надушився, ти когось хочеш звабити, кому ти, чого ти так народився на роботу? Ти, ти комусь хочеш сподобатися? І ось що є у кожного в системі, той бачить інше. Е, якщо в моїй системі, в моєму роді ні у кого не було Ламборджині, то його <laughs> чогось немає ні у моїх друзів, ні у мене, ні у моїх сусідів, ні в мого, ні в моєму оточенні цього нема. А якщо є в моєму системі там алкоголізм у там, моїх там батька, діда там було, то так, в мене є там з цими питаннями якісь там подруги, колишні. Ну, взагалі, в мене помер тато, і взагалі алкоголізму нема ніякого, ні у кого. Тобто я не знаю взагалі, що таке алкоголь, ніхто в моєму оточенні його не п'є, не вживає. Це коли тато помер, я сказала, що о, в нашому роді закінчилася ера алкоголізму. Я не вживаю алкоголь з двадцять двадцятого року, і цього немає. Я цього, ну, не спостерігаю. В Штатах, де я живу, взагалі я цього не бачу. Щоб купити алкоголь, потрібно знайти реально окремий магазин з алкоголем, там, де ми купуємо фрукти, овочі, не продається алкоголь. Це як от, от, потрібно отримати іншу ліцензію, інші магазини. Тобто я його навіть не бачу. Ну і заклади, коли ми ходимо, там тайські, індійські, там нема алкоголю. Ось. І ось. Далі. Мама моя мені завжди казала: Маша, обережна, люди заздрять, не показуй, не кажи, люди заздрять, люди заздрять. А я цього не знала, я не розуміла, як це люди заздрять. Ну, у мене там красива куртка, я хочу її всім показувати, там всі розказую всім. І мені було ок, я так жила.
І потім тільки пройшло дуже багато часу, і я зрозуміла, що заздрість була у системі моєї мами, і вона мені її нав'язувала. А я дуже багато позитивних і негативних програм у мами взяла, як донька, звісно, з кров'ю, з молоком. <laughs> Але заздрість – це не моя історія. Тобто я відкриваю Інстаграм, бачу, що хтось сидить там, на Балі, кажу: вау, іду, купую квитки на Балі, і я вже там. І ось немає ніякої заздрості. Для мене, ну, це моя система. Я стрілець, і це, скоріш, моя там, натхнення, мотивація. Я хочу м- наголосити, що в мене є багато інших темних і деструктивних сторін. Але ось саме ці, які я назвала, я не відчуваю, що це моє. Ось. Повернемося до цього треду, де я написала про те, що люди без душі існують, і ми можемо про, про них ранитися, і ми ж навіть не підозрюємо, що у них нема душі. Нам здається, що вони такі, як ми. Але ні, і в мене був одного разу такий досвід. Це було, може, там, дві тисячі десятий рік, я не знаю, п'ять життів вже минуло. У мене з'явився залицяльник, хлопець, який мені ну, підкатував, коротше, до мене. І він жив в сусідній країні, <laughs> назву якої не можна казати. Ось, і він приїхав до мене на своїй там якоїсь модній, дуже коштовній тачці з купою подарунків, до мене познайомитися. І я бачу, щось з ним не то. Якось, ну я, я навіть тоді так ще не вивчала а, психологію, створення світу. Я бачу, щось з ним не то. Я не розумію. Е, наче ми розмовляємо, мені цікаво, йому цікаво, але щось не те. І, е, і так сталося, що е, я його пригласила в гості, е, і до нього, і він познайомився з подружкою, з якою я жила. І вона, ця подружка, як зараз я відчуваю, була моїм янголом-охоронцем. Вона з ним створила стосунки, і вони поїхали разом в сусідню країну. І тільки потім, коли пройшло дуже багато часу, я зрозуміла, що у нього немає душі. І ось такий до мене прийшов хер з гори, я не знаю взагалі, що це таке було. Ну, багато <laughs> кармічних випробувань я пройшло до того, щоб прийти до себе. І я тоді офігела.
Ось. Тому я дуже зараз вірю, що існують люди без душі. Зараз я їх зчитую. В них, знаєте, очі не посміхаються. Вони, знаєте, я можу вам сказати, в мене є такий тест. Я його сама придумала, <laughs> але він працює. Це люди, у яких очі не посміхаються ніколи. А, можливо, це дьявол так працює. Тобто вони мімікрують під, під, під нормальних людей, вони посміхаються ротом, але очі ніколи. І на фотках в інтернеті, в інстаграмі я закриваю їм рот і бачу, що очі не посміхаються. От я вважаю, що це люди без душі. А знаєте, а є люди, які можуть без рота очами посміхатися. Ну, це дуже глибокі люди. Ось. Дуже цікаве спостереження. Ось. І е, такий в мене був досвід. Тож запам'ятайте, людина бачить в інших тільки те, що є в неї в самій. Я... Якщо ви бачите, що хтось там дешево одягнувся, це ви так думаєте про себе. Якщо ви думаєте, що хтось непорядний, це є в вашій системі. Можливо, ви десь непорядно себе повели і є якийсь підсвідомий сором. А можливо, наприклад, вам дуже хочеться непорядно повести себе, але ви це заминаєте, тому що у вас дуже сильна програма хорошої дівчини, а бувають такі випадки, де потрібно себе повести непорядно. Ну, це <laughs> сто відсотків. Ну, наприклад, там декілька українських компаній зараз мені винні кошти. І я така їм дуже чемно пишу листи, типу, ну, будь ласка, поверніть кошти, будь ласка. І вони там чи пишуть якісь отмазки, чи не відповідають. Але <laughs> мені здається, зараз прийшов час повести себе непорядно. <laughs> Ну, але потрібно також завжди розуміти, що коли ми робимо щось непорядне, ми не віддаємо енергію людям. Ми запускаємо новий ланцюжок непорядних дій. Так? Ну, тобто, наприклад, ну ось в мене кинув бухгалтер, так? На велику суму. І в мене була думка, там, його особистий телефон залишити десь там на о ел ікс, там, що він щось продає, щоб йому дзвонили. Така а, чорна думка до мене прийшла. А потім я зрозуміла, що а, з точки зору Всесвіту, Всесвіт же нас не судить, він, а, в ньому немає м, поняття справедливості. Це тільки ми, люди, придумали, чи це справедливо, чи несправедливо. І м- я просто зроблю поганий вчинок, і це буде мені потім знов повертатися. Тобто єдине, що я можу зробити, я можу зрозуміти, що він нечесно себе зі мною повів, тому що до цього колись я нечесно себе повела, але я це не зафіксувала. І зараз я вже в мене є енергія, <laughs> є мудрість, і я просто можу цю гру припинити, тому що вона мені вже не цікава. Кому-то помститися, в це грати, ну ну його нафіг. Я не хочу, мені вже не цікаво. Я хочу вже жити, як в моєму улюбленому фільмі «Прекрасне зелене», найкращий фільм у житті. І це мститися, додавати комусь, що, що. Я знаю, що я заплатила, окей, я так відпрацювала свою карму. Ніхто сюди не приходить святим, не народжується. У всіх є якась історія. Ось, тому ми бачимо і в інших тільки те, що є в нашій системі. І чомусь жінку стригерів мій пост, і вона вигрузила це мені. Ось, цікаво. Дякую всім, хто дослухав до кінця. Поставте, будь ласка, лайк на це аудіо.